Молитва від вроків до Божої Матері. Ішла Божа Мати горою, золотою паличкою підпиралась. Прийшла до неї три ангели, один пише, другий читає, третій з раби раба Божої Божого ім'я вроки скидає. Водяні, вітряні, хлопчані, дівочі, чоловічі, жіночі, вранішні, полудішні, вечірні, нічні, чи то з вітру, чи то з сонця, чи то з води, чи то з очей наслані, налазані, подумані, согрішні. Я тебе умоляю, з раби Божої, з раба Божого ім'я вимовляю. Білої кості не ломити, червоної крові не точити. Іди собі гуляти на темні ліси, на очерета, на бистрі води, де люди не ходять, де скот не пасеться, де сонце не сходить, де місяць не заходить. Нехай та біда проходить. Амінь.